Здоровенькі були, наші любі дошколята!
Здоровенькі були, раді всіх вітати.
Багато з ким із вас ми вже знайомі.
А з кимось тільки починаємо нашу співпрацю.
Моє ім'я Світлана Павлівна.
А мене звати Олена Яківна.
Ми працюємо у Центрі розвитку дитини Лазурному
інструкторами з фізичного виховання.
І сьогодні ми маємо можливість запросити вас у дивовижну подорож світом фізичної культури та здоров'я.
З нами ви точно дізнаєтесь, якими сильними, гнучкими та спритними ви насправді є.
Всі активності, які ми вам запропонуємо, будуть корисними для людей будь-якого віку.
Тож запрошуємо приєднуватись до нас всіх, хто піклується про своє здоров'я.
Зичимо всім гарного настрою!
До зустрічі!